Ми з Софією, моєю дівчиною. Вона не твоя дівчина. Скажи, що ти Софія. Віддай ж поле. Mm. Сильно ранило? Розрив селезінки. Він думав, що вбиває мене, хоч у моєї смерті. Сьогодні надія. Озвідчився. Ми це вже проходили, ти не знаєш Софію. Що сталося? Пол та його банда навіжених утекли з психлікарні. <пілляє> mm. <пілляє> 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 Привіт, Гларі, у нас попереду дуже довга ніч. Ми одружимося. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм до віку. Хочем, сьо, сьо. О, я Хочемо, Гості! Поле у скрині хтось є. Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестати. Чого ти хочеш? Парнерства, заснованого на коханні і взаємоповажі. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. річ. Забирайся, хай з мого хребаного дому! Фанатик!